Ну що, хлопці, погнали відкривати 5 кейсів за 5 днів, яких мені подарували. Давайте почнемо, з якого почнемо. Давайте з перелому. Тут у нас є такий дігл, який щось та й коштує. Схрестили пальці, молитви відспівали, погнали. Давай. Давай, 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 давай. Дало. Вантаж. Майже без подряпин він виглядає так, як тяжке у нього було життя. Так, що у нас далі? Що у нас є в цих кейсах хороше? О, тут юспік є, давайте його. Давай, давай, гейбушка, давай. Насипай. О, вже. Після бойових нічого нема прямо з заводу. Що там таке? Що у нас тут ще є цікавого? Ну, давайте революція ще. Не хочу революцію, тут нема нічого інтересного. Давайте краще віддачу. Давайте зараз щось випаде, я це подарую. Хто напише коментар, поставить лайк, не забувайте писати свій нік в Steam. Давай, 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 давай. Віддача, діловий центр. Після бойових. Хто хоче, напишіть свій нік. Через 7 днів пройде трейдбан, я надішлю вам трейд. Не забувайте його приймати. Так, що у нас там? Давайте цей. Тут у нас все шлак, але є хороші рідкісні предмети. Тут досить класний ніж бабочки. Ніж метелик. Давай! <laughs> Ні. Таке. Навіть не буду це коментувати. Ну що, давайте ще один нормальний кейс, бо це щось не подобається. Ці гарні скіни, які я би хотів мати. Це. І так, давай, п'ятий. Або ножик, або нічого. Три. Два. Один. Давай. Давай, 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 давай. Розове пролітає, друге розове пролітає і. Галіль. Контроль. Майже без подряпин. А ми зустрічаємося з вами трошки пізніше.